Вчора я допомагав друзям переїжджати із лагеря у нову квартиру. Ми зняли її через Jobcenter, усе як зазвичай це відбувається. Вони ті, хто як тисячі з нас, але все ж таки ж рвались до кращого, вчили мову, працювали із соцслужбами, робили, тобто, крок за кроком. І от нове житло, новий етап. А потім я вийшов із цього, можна так сказати, із цього мікроуспіху, із власної ось цієї бульбашки і глянув довкола на людей, які там залишилися, на тих, хто вже 3 роки сидить у тому ж коридорі, в тих самих капцях і з тим самим обличчям. І тут мене дійсно як вдарило. Ми часто уявляємо собі міграцію як проєкт для активних, сильних та амбітних. Але що, якщо не всі здатні до цього проєкту? Що, якщо поряд люди, які й до війни у себе вдома не блищали життєвими навичками, і тепер просто не витримали ось цього всього перелому? І тоді в голові виникає головне питання: чи можна інтегруватися, якщо ти ніколи не був інтегрований навіть у себе вдома? І що з цим робити нам, як громаді, яка теж вчиться жити в нових обставинах? І що повинні робити ті, хто має сили і можливості взяти відповідальність не тільки за себе, а й за громаду? Ми всі бачили і знаємо цих людей. Їм 45, 50, 55. Вони жили раніше там в селі чи на околиці міста, робота руками, голова твереза, але не звикла до нових систем. І от вони в Німеччині. У соціальному житлі чи в лагері все є. Їжа, дах, навіть допомога. Але нема головного – дороги вперед. І саме тут ми, українська громада, повинні бути більш проактивними. Ці люди не відмовляються адаптуватися, вони не знають як. Вони опинилися в системі, яка зовні виглядає дбайливою, але не веде взагалі нікуди. Чоловіки з сіл, заводів, шахт, мами з невеликих міст, без мов і без досвіду в бюрократії, ті, для кого навіть переїзд у районний центр був стресом, а тут вся країна взагалі чужа. Вони вміють і бажають працювати, але не знають, куди звертатися. Jobcenter вони зазвичай бояться, бо якщо почати робити, потім не буде виплат, а впевненості, що тебе залишать на роботі і грошей вистачатиме, немає. Написати в Lebenslauf просто нічого, бо пропрацювали на одній роботі усе попереднє життя. І от вони сховалися від працевлаштування із Jobcenter. Хтось спеціально, хтось ні, провалюють іспити, бо мають психологічний бар'єр і відчуття того, що це все тимчасово. Скоро захист закінчиться, скоро виженуть, і адаптуватися немає сенсу. І зависають в системі просто. В дні сурка, в ситуації, коли сприймається житло, робота, все життя, все тимчасове. А значить, вкладатися в це немає жодного сенсу. І, відповідно, повноцінне життя не будується, бо це тимчасово, і я не встигну. Або встигну, і вже їхати треба буде. Бо був березень 25-го року, потім 26-го, тепер 27-го вже. Держава дає старт, дах, виплати, курси, але не дає ось цього психологічного супровіду. А він потрібен, бо Jobcenter заточений ну, під інше, під німців. А от для таких людей він стає катом, від якого залежна жертва. У кожному місті завжди є активні українці, які вже пройшли шлях адаптації. І головне, що вони можуть дати не гроші, не лекції, а руку підтримки в момент ступору ось цього. Що зазвичай роблять такі люди або організації, або там телеграм-канали чи телеграм-групи? Пояснюють листи з Jobcenter, йдуть разом або якось супроводжують там на першу зустріч із Arbeitsagentur, допомагають роздрукувати резюме і перевірити його хоча б. Іноді просто кажуть: цей роботодавець не кусається, спробуй, я вже там був. І найпопулярніше це створюють місцеві телеграм-групи або канали, де самі ж люди пишуть, наприклад, там, нам на фірму потрібен там працівник, або є така вакансія, або там з'їжджаю з квартири, кому треба, можу її там переуступити, як це робиться, ось так. Це не професіонали, це просто ті, хто вже це пройшов і може допомогти зробити перший крок. Ось і все. Насправді цей випуск не просто розмова про проблему, це ще й спроба знайти ось це рішення. І тут саме ви можете реально допомогти. Якщо у вас в місті є локальна українська ініціатива, група в Telegram чи в WhatsApp, або волонтерська команда, яка допомагає знайти роботу, заповнити антраг або підказати, куди йти. Напишіть мені, будь ласка, про це. Пишіть мені, будь ласка, в Telegram, ось за цим QR-кодом можна ім'я ввести або посилання в описі до цього відео. Або просто присилайте мені всю інформацію просто коментарем під цим відео. Я збиратиму всі ці ініціативи і чати в одному місці і додаватиму їх у список у описі до цього відео. Тож через день-два або тиждень можна буде просто зайти знову і знайти в описі посилання на потрібну організацію, яка там розташована поряд із вами. Ви там її зможете знайти. Тому що є велика вірогідність того, що раптом хтось із вашого міста вже відгукнувся і вже є запис про цю організацію або телеграм-канал у описі до цього відео. Може, і у вас поруч є та сама людина, яка може витягнути когось із цього ступору до нової роботи і нормального життя. І ще одне, я щиро вірю, тим, хто вже щось робить, має бути не тільки подяка, а й видимість. Тому я розповідатиму і всіляко промотуватиму ці команди, канали, чати в наступних відео у своєму телеграм-каналі і в описах до відео. І пишіть, будь ласка, назву організації або посилання на телеграм-канал, або групу, а я перевірятиму, чи не вредоносне це посилання, і додаватиму опис до цього відео. Ще раз, важливий момент, не переходьте за посиланнями в коментарях. Невідомо, хто може Як невідомо яке посилання прикріпити. Я перевірятиму і безпечні посилання на групи та організації у вашому місті додаватиму в описі до цього відео. Тож пишіть. Адміністратори груп теж пишіть, будь ласка. Мені цікаво також буде зробити, можливо, якесь ком'юніті таких адміністраторів груп для обміну досвідом, ідеями та знаннями. Звісно, готуючись сьогодні до цього випуску, коли я шукав інформацію, звісно, мені було цікаво з вами поділитися такими, можна сказати, успішними кейсами інших громад, які були створені організації, які дуже крутий результат мають. І це, наприклад, іранська діаспора в Торонто. Проблема в них була, що хвиля мовчазних біженців після 2010-х років, які не знали англійської і не розуміли, як працює канадська система. І ось вони придумали рішення, зробили таку мережу Language Buddies, волонтери іранці по районах, які допомагають заповнити заяви та виводити на ринок праці. У кожному районі Канади вони створили WhatsApp-групи Work Start Iran із публікацією вакансій і короткими інструкціями, відео та PDF перською мовою. Через рік 43% ось цих пасивних біженців вийшли на мінімальну зайнятість. Супер результат, як на мене. Сирійська громада в Гетеборзі. Проблемою в них було, що сирійські чоловіки 40 років плюс, які зависли на соцвиплатах без перспектив. І от вони знайшли рішення, це майстерня інтеграції називається в них. Вони співпрацювали із муніципалітетами, робота на півставки в муніципалітетних господарствах з наставником-земляком. Через 2 роки більшість вже було із своїм власним контрактом, вийшли із соціальної допомоги. Дуже крута українська ініціатива «Робота для своїх» у Лейпцигу. Рішення було в них таке, що активісти створили базу контактів роботодавців, які вже брали українців на роботу. Щомісяця вони проводять інформаційну зустріч, неформальний нетворкінг, плюс переклад готових вакансій. У Телеграмі ведуть чат «Працюємо», де немає ніякого засудження і де можна спитати, як написати листа або що сказати на інтерв'ю. В результаті за рік понад 200 людей знайшли роботу через рекомендації своїх. Ще одна крута ініціатива – це грузинська громада у Вроцлаві. Вони створили неформальні команди старту, можна так сказати, по 3-5 людей, які разом проходять шлях, запис на курси, пошук підробітку та житла. І відповідно є в таких групах тімлід, там лідер групи, так, і відповідно слабші люди, тобто ті, хто, ну, самі не підуть. Виграш всього цього – це групова підтримка і групова мотивація. Люди не кидають цю справу, бо за компанію просто легше. Навіщо я це все показав і розказав? Можливо, мене дивляться якісь активні українці, <laughs> представники української громади, тож будуть вам цікаві приклади, як це можна організувати і як це працює.
І от я стою на сходах гуртожитку, за спиною друзі, яким вдалося вийти із соціального житла, попереду люди, які ще довго залишаться там. Цей випуск не щоб когось звинуватити і не щоб сказати «всі можуть, просто не хочуть». Ні. Дехто просто не може сам. Не тому, що він лінивий, а тому, що він просто застряг, бо система для нього як бетонна стіна. Але саме тут і починається сила громади. Хтось уже пройшов цей шлях, хтось може дати раду з фертрагом, хтось уже знає, де вакансія і кого краще питати. Хтось знає, як просто бути поруч у потрібний момент. Ми не зможемо допомогти, звісно, всім, але ми можемо стати тими, хто допоможе комусь зробити перший крок. І це не марафон, це передача естафети. Якщо ви вже щось робите, будь ласка, пишіть. Якщо у вас є Telegram-канал або група, також пишіть. Якщо поруч із вами є такі люди, котрим потрібна допомога, згадайте, як було вам, і теж пишіть. В описі до цього відео буде, як ще раз кажу, буде жива ось ця карта підтримки. Я додаватиму туди всі ініціативи, що ви надішлете. І, можливо, хтось із вашого міста побачить це і зможе почати рухатись. Бо інтеграція – це не про бюрократію, а це про людей, які не дають тобі зупинитися. Давайте будемо цими людьми один для одного, бо ніхто, крім нас, не зробить це за нас. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Потрібна, звісно, ваша вподобайка, якщо вам було корисно і ви підтримуєте цю мою ініціативу. І, будь ласка, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І ще потрібна також з вас активна дія. Поділіться цим відео, будь ласка, з тою людиною, хто вже діє або потребує такої допомоги. Дякую. І я роблю спеціальний хештег «Свої для своїх».